Неділі. Ну, почнемо логічно, по тому, як ми їх ставили, так ви і відповідайте. Перше, ви нам обіцяли сказати, що вже справа по тітушкам так званим, вже вона відбувається і майже вже ви скоро будете озвучувати її наслідки. Хотіли б почути.
Значить, з приводу цих подій.
Так.
Ми зараз будемо спілкуватися безпосередньо з особами, якими я доручав після нашого спілкування займатися цим питанням. Наскільки мені відомо, вас викликали, опитували по вашим питанням. Тому, Екатерина, давайте зараз пригласимо, щоб почули все.
Та зараз я покличу.
Друге питання, поки зараз прийдуть люди.
Так, друге питання. Друге питання, ви нам обіцяли сказати, які будуть дії щодо тієї маршрутного таксі, в яке врізались представники правоохоронних органів, прокуратури, і що стало наслідком смерті двох жінок.
А, з приводу ДТП.
І воно плавно перейде в третє, зараз ви дасте відповідь.
Да, з приводу ДТП. На теперішній час слідчими прокуратури призначено понад 19 експертиз, вони зараз тривають.
Угу.
З приводу ви задавали питання маршрутного реєстратора.
Угу. Так.
Встановлено нами особу, призначено службову перевірку по тій особі, яка доставала на той час цей маршрутний реєстратор. Ці особи допитані. Фактично ми чекаємо зараз завершення експертиз. Допитано понад 30 свідків, ну, які нам дають різні свідчення, тому от, особа перебуває під вартою.
Угу. А добре. Скажіть тоді, будь ласка, чому так, от пройшло 2 неділі, і вас зараз допитується, робиться інше, але так затягується. А от, наприклад, по посібнику Лозинського, який був випущений буквально декілька там днів назад, людина, яка була свідком і співучасником вбивства людини, от дуже швидко прокуратура спрацювала і цю людину швидко випустили. Чому така різниця от між одними справами? Там прокуратура спрацьовує дуже миттєво, дуже гарно і, ну, в принципі, заслуговує на повагу такі бистрі дії. А по іншим справам, які не дуже, ну, мабуть, потрібні владі, ну, ця прокуратура працює дуже погано і, ну, м'яко кажучи, так, гальмує ці справи.
Я вибачаюсь, в якому ми спрацювали погано чи гарно?
Ну, наприклад, там, що стосується тітушок, раз. Що стосується, наприклад, от людина, яка зверталася до вас по справі там смерті її мами, так, два.
По цьому питанню ми зараз теж дамо відповідь.
І інше, прокуратура працює по декілька місяців, в деяких випадках майже рік, да? А в інших рік, а в інших справах вона працює дуже миттєво.
А, Я тут Да,
Чи... А,
Скоро рік, з 26-го.
справа в тім, що випускав, да, я ні, вибачте, просто випускав же його суд, випускала не прокуратура Лозінського, правильно?
я прошу вибачення, ми ж задаємо питання. Угу, так.
Тобто випускав його суд, і відкрито кримінальне провадження і по суді наразі, як ви знаєте, і по керівникам ДПСТУ.
Угу. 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 А скажіть тоді, будь ласка, якщо його випускав суд, я так розумію, прокуратура то є наглядовий орган, так? Який має дивитися за діями посадових осіб, і якщо такі дії вчиняються незаконно, прокуратура зразу має реагувати.
Так. Я не можу, звісно, да, за київську прокуратуру казати, проте ними була...
Мене цікава наша <clears throat> прокуратура Ленінського району, яка випустила людину, яка була співучасником вбивства. Що відносно нового кримінального кодексу, там дійсно такого поняття нема. Свідок він і є свідок, він стояв рядом. Але та людина, наскільки мені відомо, йшла одночасно не тільки по справі, як співучасник.
Це ви по екс-прокурору Голованівського району.
Да. Там було декілька відкрито справ, як мінімум. І якщо людину навіть звільнили за однією статтею, але вони не йшли окремо, вони не плюсуються згідно нашого законодавства, але вони йшли всі пакетом.
Його?
І якщо прокуратурі вже відомо, а це вже майже тиждень, відомо про незаконні дії судді, які, до речі, Ленінський суд дуже нас гарний, він і нас судив, ми знаємо, як вони працюють, то чому прокуратура не спрацювала на випередження, показуючи свою лояльність до нової влади, до нових змін в ситуації, і не відкриває такі якісь певні там провадження і дії щодо суддів Ленінського суду?
Ну, так. Перше, випускали Горбенка за частиною 3 статті 364, це зловживання владою та службовим становищем, оскільки ця стаття була декриміналізована, ви знаєте, на початку лютого.
Так.
Тобто суд виніс це рішення. В Україні зараз є практика. Тобто половина судів випускають за цією статтею, половина судів, да, не погоджуються і залишають людей відбувати покарання. В нашому випадку суд випустив. Прокуратура зреагувала тут миттєво. Ми внесли апеляцію. 30 числа вже була внесена апеляція.
Людина заарештована, повернута до...
А в рамках апеляції ми не можемо його заарештувати. Дивіться, Лозінського було заарештовано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу, оскільки було провадження по суду і було провадження по ДПТСТУ. І в рамках цього кримінального провадження його було затримано. У нас, ви розумієте, да, в цьому випадку ми не можемо затримати, тому що внесена апеляція. От коли буде розглянута апеляція, ми будемо клопотати по обрання йому міри запобіжного заходу, тримання під вартою.
Угу. А чи не здається вам, що в тій ситуації, яка зараз відбувається в країні, ця особа дуже легко може переміститися в іншу область, а можливо, і за територію нашої країни, і потім просто прокуратура буде мило розводити руками і казати: вибачте, будь ласка, але ми все зробили відповідно букви закону, але цієї людини вже немає, і, соответственно, немає такого. Це буде очередне зависша справа, яка не принесе ніякої користі.
Ну, тобто ми з вами в майбутнє не можемо заглянути, правильно?
Ми можемо, я майже гарантовано вам даю гарантію, що це буде відбуватися саме так.
Да. Проте, ну, ми, ви розумієте, та, що ми діяли, да, згідно чинного законодавства.
Так.
Все, що було в наших, так би мовити, да, силах, ми зробили в цій справі.
Угу. Угу.
Тому будемо сподіватися, що апеляція все ж таки підтримає нашу позицію, да, так як її не підтримав Ленінський суд.
Добре. Тобто ви за дію чинного законодавства і все, що було по букві закону, так? Так.
Звичайно, завжди.
Тоді